Друзі, всім привіт! Ну що ж, нарешті ми зібралися копати картоплю, а то виходить так, що сапожник без сапог. Всім картоплю викопав, а у себе картопля ще не копана. Площу ми вже підготували, подивіться, бур'яни вирвали, вже можна буде працювати. Що стосовно того, чим же ж ми будемо з вами копати. У нас копалка вібраційна. Ось така. Не знаю, як її називають, можливо, ви в коментарях щось напишете. Значить, ну, взагалі-то трактор у нас купувався для того, щоб викопати картоплю. Ніхто не планував ним на калими їздити і взагалі щось іще робити. Так, які ж доопрацювання були по копалки? Ось оці колеса раніше стояли ось отут збоку. І коли я заїжджаю копати картоплю, ну, само собою, що колеса широко, і колесо йде по горбу. Ну, тобто не між рядками, а колеса йшли по горбах. Ну, я не знаю, мабуть, копалка ця була розрахована не на ширину 60, а, мабуть, на 70 чи 75, мабуть, так. Ну, оце що було зроблено. Тобто ці колеса від ціля, я їх відрізав і кріплення переставив ближче. Тепер колеса якраз ідуть у нас між рядками. Ну, тобто рядок захвачує і між рядками. Так, ще яке доопрацювання було. Оскільки вал відбору потужності у нас на 540, то звичайно, що трішки обертів не вистачало. І тому прийшлося мені зробити, ну, збільшити оберти за рахунок чого. Я поставив ось сюди зірочку із розпредвала автомобіля ВАЗ. І друга зірочка — це зірочка з колінвала. І двохрядний цепочок. Отакий. І таким чином вдалося добитися більших обертів. Ну, плюс, як отут організовано, це ступиця теж із автомобіля ВАЗ. Ось просто я взяв її, приварив сюди, та і все. Ще що хотілося сказати вам по копачці.
Що ось оця ось планка, синочок, оця планка, я не знаю, в деяких копачках вона є, в деяких немає. Ну тут вона з заводу є. І яка проблема, що весь, якщо бур'ян на площі, то весь бур'ян тут забиває все, застряє. І потім, звичайно, що потрібно чистити, нічого не витрусює, нічого не виходить. Отут ось щось таке я на швидку руч приварив, такий прутики такі, для того, щоб коли їдеш на калим, треба копати картоплю підряд. І тому воно це в мене трішки її відкидає в сторону. І можна копати підряд, рядок за рядком. Дома, звичайно, що можна копати через рядок, збирати як завгодно. У нас картопля. Говорять, що це сорт Чорний принц, чи ще там якийсь я в інтернеті дивився. Точно я не знаю, як називається. Надіюсь, що ви мені підкажете. Картопля зверху синя, всередині біла. Вона дуже швидко розварюється і на смак дуже добра. Мені вона подобається. Де я її взяв? Ну, теж був на калимі. Дивлюся, в людей вона посаджена десь там, ну, попадається між всією картоплею. Ну і кажуть мені, якщо хочеш, назбирай. Ну, я ото відро назбирав і спочатку посадив два рядочки її, це, мабуть, років 3 вже назад. Потім все більше, більше, і в цьому році вже 8 рядочків ми посадили її, розвели. Багато балакати не будемо, давайте будемо працювати. Поїхали.
Так. Зараз спробуємо трішки підняти задню частину, бо вона опущена максимально вниз. Так, отут чека. Ось отак. Так, зараз. Тепер треба її чимось. Все на проволочках, да? Зараз проволокою замотаю, щоб вона не випала. Ось отак ось. І поїдемо далі. Так, ну що, поки що досить. Треба нам її зібрати. Так, давайте подивимося з вами, що ми виростили. Така є й непогана картопелька. Так, давайте я вам ближче покажу. Якщо хто знає, в коментарях напишіть, що це за сорт. Зараз ми будемо збирати. Я хочу вам розказати, як же ж ми збираємо. Всі люди збирають картоплю підряд усю, а ми підряд не збираємо. Ми збираємо дрібну окремо і велику окремо. Так, хлопчики, пішли собирати. І наш найменший помічник Альоша.
Давай я висиплю. Чи сам висиплю.
Альоша.
Ну що ж, пошабашили ми вже копати, починає темніти. Далі вже не будемо знімати. Дозбираємо картоплю. Потім вам, мабуть, завтра покажу, яка вона всередині. Треба розрізати. Подивитись, яка вона, хто не знає, всередині. Так виходить в нас копати картоплю. Всім, хто додивився до кінця, дякую за увагу. Пока. Ось скільки нам вдалося зібрати картоплі із 8 рядочків. Там он в краю трішки досаджували інший сорт. По-моєму, це Рів'єра. Ось така крупняк такий попався. Угу. І синя. Чи фіолетова, чи синя. Ось дивіться, теж є такі екземпляри непогані.
Так. Як там міряють? Коробка з-під сірників. І тут ось. Так що є такі картошини доволі непогані. Дрібної получилося тільки такі два мішечки. Тут ось. І тут. Ну, такої особо дрібної й немає. Більш-менш непогано. Ну що ж, всередині давайте подивимося, як вона виглядає. Зараз я отак ось візьму, розріжу. Ну, ось така. Просто білосніжна всередині. Дуже гарно вона розварюється і смачна. Ну і зараз буде в нас таке блюдо. Ми його називаємо кораблі. Картопля запечена в духовці з салом. Ну що ж, поки ми перебирали картоплю, кораблі наші вже приготувалися, зараз будемо їх пробувати. Ось. Картопелька. За Льошкою. Пробуємо. Клас. Да? Бери. Бери.
Та ж відкрий, Сань, гаряче.
Може. Папу годуй, давай. Клас, да? Добра картопелька, помідорчик жовтенький. Всім смачного!